Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його бо до нас милосердя. І хоч зараз у нас такі непрості тривожні дні, і вчора були прильоти, на велику радість не написали, що загинули люди, слава Богу. Да, будинки зруйновані, але саме головне – людське життя. І якщо пишуть, що люди, хтось там постраждав, але живі, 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 це велика слава Богу, велика подяка. Їдучи сюди на море, знову загуділа тривога, і знаєте, якусь мить, коли немає прильотів, коли тихо, ти так, тихо, спокійно, ну гудить, ну нічого, закінчиться. Але коли прильоти, ти трохи напрягаєшся. І от думаю, що робити, повертатися чи їхати на море, повертатися чи їхати на море. У нас завжди отакий вибір, що робити, що робити. І безпечніше, можливо, їхати додому, але це ж треба ще їхати, це час, я вже була на березі моря, уже була на березі моря. Тому я вирішила, записую ролик, передаю Слово Боже, передаю його, і хай Господь наповнить мої вуста. Зараз туман, дуже великий туман, хоча, хочу вам сказати, їхати було нормально. Можливо, він зараз погустішав, а під час моєї подорожі такого сильного туману не було. Можливо, в місті не такий густий туман, як на морі. Доїхала безпечно, слава Богу, слава Богу. І як добре, коли ми ото пробираємося скрізь туман, і коли кров тече із ран, ми повинні пам'ятати, а з нами Господь. Я дойду, я дойду у той бажаний Ханаан, тому що Господь зі мною. Він підкріплює мене, Він дає мені бажання жити, творити, радіти, славити Його. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Вчора, дивлячись фільм «Переможець», навіть українською мовою мені син знайшов. Я його дивилася з паузами, тому що до нас летіло, тому що гриміло, і я, зупиняючи фільм, знову молилася, потім вмикала, знову дивилася. І одне питання, яке мене вразило, яке мене, знаєте, торкнулося мого серця, я хочу задати вам. До речі, потім, згадуючи, думаю, я все ж таки дивилася цей фільм, і це запитання, можливо, рік тому, чи, можливо, два, я уже задавала в ефірі. Але ота пам'ять, вона таку має властивість щось забувати. Тож, я зараз вам задам це питання, але в мене велике до вас прохання. Поставте на паузу це відео, якщо у вас є така можливість, Візьміть клаптик паперу і запишіть відповідь, і запишіть відповідь, запишіть, а потім послухайте далі. Хай Господь сьогодні по-особливому торкнеться кожного серця, і ваші відповіді будуть правдиві. Адже ці відповіді ніхто не бачить, бачите тільки ви, ну і, звичайно, Господь. Але на одну мить забудьте про це все. О, Господь на мене дивиться. Да, дуже добре страхом деяких спасати, але будьте правдиві перед Господом, навіть якщо перед Господом, будьте правдиві. Тож, питання звучить так. Хто ти? Хто ти, дорога душа? Хто ти? І от візьміть клаптик паперу і запишіть на ньому, хто ви, хто ви, хто ви. А потім повертайтеся і дослухайте цей ролик до кінця. І так, наш головний, один із головних героїв попав до лікарні, до сліпого віруючого, і той задав йому таке запитання: хто ти? Хто ти? І наш герой почав говорити: я тренер баскетбольної команди. Він дуже пишався своєю баскетбольною командою і проходив час, коли та баскетбольна команда із-за політичних чи яких економічних, правильніше, із економічної кризи просто розпадалася, дітей перевозили в інші штати. І він, не маючи тієї вже баскетбольної команди, казав: я тренер баскетбольної команди. І потім пролунало слідуюче: а якщо забрати оце, нема вже в тебе баскетбольної команди, хто ти? Він сказав: ну, я вчитель історії. А якщо так трапиться, що в тебе не стане роботи, хто ти? Він каже: ну, я тоді чоловік, я тоді батько, дуже добре. І дай Боже, щоб ти завжди був чоловіком і батьком. А якщо і це забрати, то хто ти? І тоді цей чоловік сказав: я християнин, я християнин. І сліпий, віруючий, <clears throat> сказав: а наскільки тобі це важливо, що ти християнин? Наскільки тобі це важливо? Він сказав: ну дуже важливо, я люблю Господа. І так важливо, відповідав сліпий, що ти його залишив уже аж на четверте місце. І те, і то аж на четверте місце. Що в тебе на першому місці? Що в тебе на першому місці? Знаєте, да, це ніби Господь торкнувся чогось сокровенного, але Господь ніколи не заводить нас у тупик, Він завжди дає вихід. І якщо у вашому списку «я не Боже дитя», от я потім, знаєте, розмірковувала, а хто я? А хто я? І якби мене запитали, а хто я? Я б сказала, мабуть, на першому місці мама.
От я вам чесно скажу, я б сказала на першому місці мама. Мама, бабуся, а потім би пішло далі. Але серед цього всього, якби потім, знаючи правильну відповідь, і мене б запитали зараз, то я б не сказала слово християнин. Воно для мене таке, знаєте, ну, загальне. Я б сказала, я дитина Божа, я дитина Божа, я кохане Боже дитя. І мій батько – це небесний батько. Алілуя, слава Богу, повіки слава. І дай Боже, щоб, знаєте, ми не просто це знали, а щоб ми це відчували, і коли нас питають, хто ми є, щоб ми це не просто завченою фразою говорили, а це було насправді. Я дитина Божа, насамперед я дитина Божа, а потім все останнє. Коли Господь у нас на першому місці, тоді все останнє буде на свому. Слава Богу, повіки слава. Господь, я дякую Тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш Ти за мир, який знаходжу лиш Тобі, Господь. Я дякую Тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш Ти за мир, який знаходжу лиш Тобі. Ти моя надія і радість, ти моя правда і святість, ти моя сила спасіння, ти моє благословіння, ти моя опора і сладість, ти моє натхнення і радість, ти моя життєва дорога, в тобі маю я перемогу завжди. О, завжди. В тобі маю я перемогу завжди. В тобі маю я перемогу завжди. І що б не відбувалося в цьому світі, ми повинні пам'ятати, наш батько поруч, він попіклується про нас. І навіть якщо це останній подих, він попіклується про те, щоб на крилах отієї зорі, Щоб це було миттєво, і ми перейшли в обійми нашого Батька, нашого люблячого Викупителя Ісуса Христа, який за кожного з нас заплатив таку велику ціну, ціну свого життя. Якби ми були йому не потрібні, він би не пішов на Голгофський хрест. І ми йому потрібні не для того, щоб іти і проповідувати Євангеліє. Знаєте, іти і проповідувати Євангеліє – це не робота, це не каторжна праця, це привілегія, яку дав нам Господь. Це ота робота, яку дав Господь нам, вірячи в нас. Він, знаєте, не сумнівається в тому, що в нас це вийде. Він дав нам таку велику привілегію йти і проповідувати Євангеліє. Це не каторжна праця, це не каторжна праця, це підвищення, якщо ви хочете, в нашому духовному зрості. Це підвищення, це саме велике, що нам залишив Господь. Ця праця не важка, якщо ми з Господом. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Слава Йому, повіки слава! Якщо ми забуваємо, хто ми є в Ісусі Христі, якщо інколи на нас нападає туга, то я раджу читати Єфесянам перший і другий розділ, і читати так, як читаємо для себе, і шукати ті золоті перлини, які допоможуть нам згадати, хто ми є в Ісусі Христі, хто ми є в Ісусі Христі. Алілуя! Слава Богу! Другий вірш. Благодать і мир вам від Господа нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас. Ми з вами обрані у ньому раніше від створення світу, щоб нам бути святими і непорочними перед Ним у любові. Наперед призначив нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі, для того, щоб нас усиновити, для того, щоб нас удочерити, для того, щоб ми стали з Ним однією сім'єю. Алілуя! Слава Богу! Да, Для поставлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. В ньому ми маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмежно помножив у нас в усякій мудрості та порозумінні, відкривши нам таємницю своєї волі та своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому, для впорядкування повних часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та й на землі. У ньому ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за постановою того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі. Ми, які раніше мали надію на Христа, у ньому і ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння та повіривши в нього, були призначені печаттю Святим Духом обітниці, який є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного, для прославлення Його величі. Читаючи ці рядки, 13-й вірш, де існують різні думки щодо печаті на праву руку, на лоб. Я хочу, щоб ми всі, діти Божі, звернули увагу на цей вірш. У ньому ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння та повіривши в нього, були відзначені печаттю. Були відзначені печаттю, Святим Духом, Святим Духом. Послухайте, ми вже маємо печатку, ми вже маємо поцілунок від Бога, ми вже маємо Духа Святого. І ота друга печать сатани нас зовсім не повинна тривожити. Ми уже обрані, нас уже запечатано, в нас уже є Дух Святий. А що може бути спільного у світла із пітьмою? Що може бути спільного? Тож, якщо в нашому серці є любов, яка виганяє усі страхи, ми не повинні цього боятися. Ми повинні радіти тому, що ми почули ту радісну, правдиву звістку, що кров Ісуса Христа омила нас від усякого гріха, і ми покликані, ми діти Божі, нас взяли у сім'ю. Алілуя, слава Богу! Другий вірш із 4 Другий розділ із 4 вірша. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом. Адже ми спасені по благодаті, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив нас на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви, ми, я спасені благодаттю через віру, і це не від нас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. 13-й вірш. А нині в Ісусі Христі ви, котрі колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. 19-й вірш. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. І домашні для Бога, і домашні для Бога. Як лагідно, як по-домашньому, як ніжно, і домашні для Бога. Алілуя, слава Богу! Прочитавши оці два слова, і домашні для Бога, хай буде три, домашні для Бога, без «і». У мене серце наповнилось такою ніжністю. Я домашня, я Його, я своя. Алілуя! І ти, брат, і ти, сестра, ти домашня для Господа, ти своя. Господь уже тебе поцілував печаткою Святого Духа. Він залишив отой залог, отого Духа Святого, який навчить, який втішить, який покаже, який не залишить. Алілуя! І коли протрубить ота труба Господня, ми на крилах зорі полетимо, полетимо, ми не залишені, ми постійно Його. Він придбав нас своєю кров'ю. Нам не потрібно це забувати, не потрібно, не потрібно. І хай оця радісна, правдива звістка, що благодаттю ми уже спасені, не залишає наші серця. І коли приходять сумніви, ми відкриваємо Єфесянам і починаємо читати перший, другий розділ, нагадуючи собі, хто ми є в Ісусі Христі. Ми сини і доньки, ми прощені, ми прощені по благодаті, не по ділам, що ніхто не хвалився. Ми домашні, ми Його. Алілуя, слава Богу, повіки слава. І коли ти читаєш ті рядки, і коли ти сидиш на березі оцього моря, і хоч тривога, і хоч тривога, ти не в страху біжиш до Бога, ти заходиш в Його шалом, ти заходиш в Його мир. Слава Богу, повіки слава.
Слава йому, повіки слава, що Він зберіг нас, що Він дає нам слово, слово життя, яке нас підбадьорює, яке піднімає крила і дає бажання жити і не сумніватися в Його благості. Алілуя, слава Богу! А ще будемо дивитися із надією, із надією у сьогодні, із надією у завтра, із надією, тому що Господь за нас, тоді хто проти нас? І коли летить, коли гудить, Господь дав нам таке класне слово, таке живе слово, що жодна зброя, зроблена проти нас, не буде мати успіху, не буде мати успіху. Ми беремо це слово разом з дітьми, коли молимося під час повітряної тривоги, якщо ми знаходимося в школі. Ми молимося цими словами, коли ми вранці молимося. І хай ніяка зброя, зроблена проти вас особисто, не буде мати успіху. Ця зброя може бути різна, але Слово Боже живе і діюче, воно проникає у всі сфери нашого життя. Нам потрібно тільки дозволити це робити. Слову Божому ожити в нашому житті. Ожити. Як воно буде оживати? Спочатку ми його беремо, вкладаємо в серце, вкладаємо в уста і промовляємо. Ми виписуємо собі рецепт. І як ото лікар призначає ліки, каже кожного дня, вранці і ввечері. А бувають такі ліки, що він каже вранці, в обід і ввечері. І ми приймаємо. Отак само Слово Боже. Господь каже: випиши собі рецепт, випиши собі слово, яке буде тебе підбадьорювати, яке буде тебе надихати, надихати, жити далі, не сумувати, радіти, рухатися, рухатися і прославляти Боже ім'я. І хай допоможе кожному з нас Господь мати те слово, мати цей рецепт і використовувати його, приймати, приймати, приймати. Скільки? Усе життя. <laughs> Усе життя, адже без цього рецепту, без цього слова нам не встояти, а з ним ми здолаємо усе. Слава Господу за цей тихий, спокійний ранок. Слава тобі, Боже, за слово підкріплення. Благослови усіх нас своїм Господнім домашнім благословінням. Благослови усіх нас, і хай миром наповняться наші серця, навіть серед тривог. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.